Хто про нас в садочку дбає, того кожен поважає. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток, зветься просто дитсадок. Всі проблеми і турботи вирішає тут вона. Багато в неї є роботи, не знає спокою щодня, в кожну групу завідає, лагідно всіх привітає, із добра плете віночок, зберігає наш садочок, від негоди і біди захищає нас завжди. Директор. Хто як квочкає з курчатами, в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає, вчить співати і малювати, рахувати і читати, ласку дітям всю до крапельки подарує вихователька. Вона в групі наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд прибирає і за дітками глядить. Помічник вихователя. Хто на кухні хозяйнує, хто каструлями керує, і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний духмяний. Не відтягнеш із-за вуха, хто цей майстер? Звісно, кухар. Про здоров'я діток дбає, заболить щось, оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе, як належить. Та ще планує корисне меню. Медсестра. Хто пере в садочку постіль і пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки. Праля. Вчить вона дітей співати, вправно вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Музичний керівник. Дбає, щоб ви сильні стали і здоровими зростали. Вона веселий жартівник, це фізичний керівник. Чистота в дворі садочка із куточка до куточка. Усе прибере трудівник, тут він справжній керівник. Підмітає, загортає, про порядок вміло дбає. Двірник.
На заняття завітавши, вихователям бажає, щоб було дітям цікаво і щоб гралися немало, щоб знання чудові мали, в школу радо вирушали. Методист. Ніч на дворі і садок закритий. Він уважно по території ходить. Стерегти садок дитячий має, за порядком пильнувати. Та чужих до нього не пускати, щоб ніхто садочка не чіпав, бо у нас садочку повно справ. Охоронець. Хто завідує всерйоз усім господарством, в чиїх руках завжди робляться всі справи. У неї все в порядку, фарба, віники та шланги. Хто побачить всі паланки і хто вмить порядок наведе. Завгосп. Дякую за увагу, мої любі діти.